І Валентин Гладких, політолог, вже з нами на зв'язку. Вітаємо вас, пане Валентине.
Добрий день.
Ну, ви як оцінюєте взагалі таку досить неочікувану, з одного боку, поведінку, да, якщо говорити про тваринний світ оцих самих представників російських медіа, як Симонян і інших, що вони нібито навіть засуджують своїх колег, відсторонюють від ефірів. Але з іншого боку, якщо вже почався рух щодо створення спеціальних судів над військово-політичним керівництвом, пропагандистами в тому числі, то, напевно, ця логіка дій, вона досить об'єктивна.
Ну так це неминучий процес, ну йдеться конкуренція. Ну, з одного боку, росіяни хочуть і далі мати можливість поширювати цю заразу русского міра, ну, яка, як ми тепер всі бачимо і розуміємо, є рафінованою маячнею, пропагандою насилля, геноциду, абсолютно чужих цінностей до людини як такої, будь-яких гуманістичних ідеалів, ворожість, злоба, тяжіння до деструкції і руйнування. Оце короткий переказ змісту ідеологічного русского міра. Ну і нема нічого дивного, що цивілізований світ намагається захиститися від цієї інвазії. Ну, бо це становить загрозу для національної безпеки. Те, що є такі держави, як Сербія, ну, які недалеко пішли, на превеликий жаль, ну, від е, русского міра, да, в своїх деяких поглядах. Ну, да, ну, є різні народи, які перебувають на різних етапах свого історичного розвитку, свого світоглядного розвитку. Ну, в цьому нема нічого, ну, як би сказати, там, дивного, давайте так це охарактеризуємо. Ну, а те, що там в Росії граються, роблять вигляд, щось там і, і так, і не так. Я сьогодні прочитав інформацію, що Міжнародний Червоний Хрест в Росії збирає вже допомогу для російських сімей мобілізованих. Тобто вони, вони допомагають тим, ну, чиї родичі пішли в Україну вбивати українців. І Міжнародного Червоного Хреста більше забот і турбот в принципі немає, окрім як допомагати сім'ям вбивць, гвалтівників і, я не знаю, як їх ще, ще можна назвати, негідників. Ну, замість того, щоб піти якось спробувати потрапити в місця утримання українських військовополонених, про що неодноразово вже заявляла українська влада. І тим не менше ми бачимо, що щось тут якось у Червоного Хреста менш успішно це вдається. Ну це так, побіжний ліричний відступ, якщо хочете. Ну а тим не менше я практично впевнений, що так, росіяни будуть і далі шукати шляхи, як їм промивати мізки європейців і взагалі інших людей. Ну так, європейці і американці будуть шукати спосіб, як цьому протидіяти. Ну давайте ми собі поставимо запитання, чи ми все зробили для того, щоб мінімізувати вплив російських, ну, засобів пропаганди, бо назвати їх засобами масової інформації в мене язик не повертається. Чи ми все зробили для того, щоб мінімізувати цей вплив?
Ну, і я думаю, що є ще дуже багато роботи, яку нам всім спільно доведеться ще зробити для того, щоб ну, захистити наших ну, співгромадян і себе в тому числі ну, від цього згубного впливу. Я схильний думати, що цей закон про медіа, який нещодавно схвалила Верховна Рада України, ну, також є певним кроком у цьому напрямку.
Давайте ще поговоримо про наших громадян, які теж закохалися в руський мір і були поплічниками ворогу. У Києві почали обирати запобіжний захід президентові компанії «Мотор Січ» В'ячеславу Богуслаєву. Його підозрюють у колабораційній діяльності та пособництві державі-агресору. Як повідомили в С Б У, затримали також ще одного із керівників підприємства, начальника департаменту зовнішньої економічної діяльності. За матеріалами слідства, керівництво «Мотор Січі» налагодило схему і в обхід діючих обмежень постачало Росії двигуни для ударних вертольотів, які російська армія використовувала для повномасштабного вторгнення в Україну.
Українські двигуни виявили у гелікоптерах, які після двадцять четвертого лютого збили українські військові. Правоохоронці з'ясували, що затримані, щоб обійти обмеження на торгівлю з Росією, організували схему, в якій використовували підконтрольні комерційні структури у трьох країнах, зокрема Близького Сходу, Європи і Східної Азії. Ці компанії відправляли замовлення українському виробнику нібито для потреб іншої сторони. Насправді ж обладнання постачали в Росію.
В'ячеслав Богуслаєв підтримував повномасштабне вторгнення Росії в Україну та навіть після нього постачав державі-агресору двигуни та інші запчастини до ударних вертольотів. Це підтверджують телефонні розмови затриманого президента «Мотор Січі» з керівниками російських підприємств, твердять в С Б У. І оприлюднюють записи. Богуслаєв також сказав, що сподівається, Путін не зупинить наступ.
Но если Путин кончит, то потом националисты нас кончат. Искандер, Искандер М упал на территорию завода. Мы без всякой злобы к этому относимся. Абсолютно. Да, ну, мы все с пониманием.
А, хорошо.
Мы готовы вам отправить. Только подумай, через Хорватию или где там у вас был, Черногория, у вас где-то были хорошие концы.
Значит, у нас есть Хорватия, Казахстан и, и даже, может быть, Киргизия.
Мы сейчас посчитаем, на какую сумму мы можем, а вы определитесь, как, через кого.
Пане Валентине, якщо з дві тисячі дев'ятнадцятого року прослуховувала Служба безпеки України Богуслаєва, чому тільки тепер вручають підозру, от коли вже почали, коли вже знайшли двигуни «Мотор Січі» у збитих російських вертольотах? Чому тільки зараз?
Я думаю, що це питання не до мене, ну, а від...
Але ви маєте, ви можете розуміти мотивацію і чому так відбувалося.
Я схильний думати, що це пов'язано з тим, що необхідно було зібрати якусь, ну, доказову базу. Ну, тому що прослуховування, ну, це одна історія, да, і мають одну вагу, а наявність же цих двигунів у збитих гелікоптерах – це зовсім інша історія. Ну, плюс треба було, і, мабуть, відстежити ще і в різноманітні логістичні ланцюжки.
Ну, треба було відстежити рух коштів, ну, все це, щоб було підтвердженням того, що насправді ці двигуни продавалися в обхід заборонам через треті країни. Тобто там чимало роботи. Це один момент. І другий момент, ну, я схильний думати, знаєте, книжка Плеханова про роль особи в історії. Я думаю, що ця от остання активність Служби безпеки України не в останню чергу і пов'язана з тим, що, ну, там з'явився виконуючий обов'язки новий. Ну, я думаю, що його темперамент, його, ну, послужний список, да, якщо ми подивимося, ну, і плюс сама ситуація нинішня, вони, звичайно, ну, дають такий кумулятивний ефект і призводять до більш активних, більш радикальних і більш ефективних, ну, дій Служби безпеки України. Я тут просто інший би приклад навів. Це ситуація з попами Московського патріархату, так званого. Ну, то тридцять років всі високопосадовці вважали за честь, ну, піти в лавру там і лобизатися з московськими попами. Да, якщо їм ще давали якийсь орден від якоїсь православної церкви, то це взагалі вони потім про це ще розказували тисячу років всім своїм нащадкам. Ну, а зараз ми бачимо, що ситуація докорінно змінилася і що Служба безпеки України зрештою зацікавилася діяльністю, зокрема, і так званих священнослужителів, бо як і священнослужителями назвати не можу. Ну і це також я схильний пов'язувати, знову ж таки, як за зміною керівництва Служби безпеки України, так і з оновленням складу Служби безпеки України, який неминуче відбувається в результаті, ну, збройного конфлікту. Давайте не будемо забувати, що і Зеленський свого часу, пам'ятаєте, ну, яка у нього була мотивація, коли вони відправляли відставку Баканова. Він був дуже незадоволений тією кількістю колаборантів і зрадників у Службі безпеки України, яка, ну, стала помітною. То зрозуміло, що, мабуть, там відбулося також оновлення, що не могло не позначитися на ефективності роботи служби. Ну і третій чинник, як я вже вище сказав, сама ситуація просто підштовхує до таких кроків і, ну, таких рішучих дій. Тобто тут все-таки кумулятивний ефект. А коментувати правову складову, да, тобто я не є юристом, я не готовий, да, говорити там, як і чому вони проводять ті чи інші процесуальні дії.
Ні, ну в будь-якому, пане Валентине, в будь-якому разі, бачите, абсолютно очевидні речі тепер відкриваються, що та, скажімо так, заборона і перешкоджання співпраці, активні інвестування китайців саме в це підприємство на певному рівні, воно було абсолютно правильним, можливо, не зовсім вчасним, але краще раніше, ніж пізніше. І бачимо, що тоді це рішення було правильним. Дякую вам, пан, пане Валентин.
Так я вам скажу ще один момент, якщо дозволите.
Да.
Правильним буде, мабуть, ще одне рішення. Це про те, чи повинна Служба безпеки України зберегти повноваження у розслідуванні економічних злочинів. Тоді була така дискусія, що має втратити ці повноваження. Я схильний думати, що має зберегти. І тоді говорив, і зараз лише це повторюю. Тому що деякі з таких злочинів становлять загрозу національній безпеці і оборони, як ми зараз бачимо в цій історії з Богуслаєвим і Мотор Січчю.
Дякуємо вам, Валентине. Валентин Гладких, політолог, був з нами.